Так, сьогодні будемо робити картоплю по-селянськи на вогні.
Знаю, маєте, я того року кажу, тих помідорів, кажу, як градка, слива пішла, як то все заліпило, я казав, що ніц не буде.
На природі беремо картоплю, ось так нарізаємо.
А, чуєте? Питайтеся Ані той рецепт перцю е, чилі.
Тоді трошки просушуємо
Тестіна свекруха щось помилилася, типу, йде на гній, кажу, що
і
То то що, та
вона що нести.
потім будемо висипати в казанок.
паприку, паприку сушить?
В казанок наляли олії.
Ти суши, вона паприку, вона буде викидати.
Як багато місця, що буде руками їсти?
Ось так, бачите, як розігріли до гарячого.
Так, паприка, вона, ну, там, там, щось, там щось біля п'ятдесяти кущів тої паприки.
Олія має бути гаряча. Зараз ми попробуємо.
Ну, я
Ой-ой-ой.
То і вона
Бачите, ось так.
кажу, то ну, та велика така
далеко вона може бути такі хрестіла.
Олія гаряча.
паприка, велика
Дома так.
І зараз висипаємо туди картоплю і
паприка була та. І я кажу, то я кажу, кажи, це,
То Лесь,
обжаруємо.
хай
Олег Лесь.
Що ти, тебе запросили?
а, ні, вона
Ось так закинули картоплю
так, а ну так, але вони так кажуть, що смак
в казанок. Все, і чекаємо, щоб вона обжарилася до золотистої шкоринки.
То саме, як колись їздили в Сибір, та то львівські брали.
Потім будемо виймати її з казана.
То не було добре, то не знав, воно прекрасно було.
Бачите, ось так засипали, як скоро жариться.
Але, але казали, як було львівське, то
Все, чекаємо, доки
Я
капуста.
вона набуде золотистого кольору.
вона, вона
Є всього. І вона може піти навіть на роботу.
Ось. Картопля дожарується. Бачите, ось яка, ще трішки її дожаримо. Потім додамо приправ і будемо куштувати. Ще дожаруємо трішки.
Він теж мав ту операцію на того, на того.
Ось так картоплю вжарили.
Сказав, що не може так двигати, йому казав доктор, горілки може випити сто грам, пива пити, боронь Боже, і не двигати.
Ось так вона виглядає. Бачите? Все.
І каже, до мене я таке, я кажу, добре, Віталік, але кажу, я зайду до хати, візьму ті гроші, кажу, куплю хліба.
Тепер додаємо солі. Додали солі. Тепер бачите, ось так нарізаний чесник.
І того, і поїхав, якщо я зайшов туди, так, о, ти там, Емелька сказав, що а там щось там, там, те не діло, ти любить.
Додаємо чесник. Ось так.
Каже, що того він приїхав на машині, та каже, ви мені того бабоньки пустіть, кажу, бо нема коли там горілка стигне, йду того.
<clears throat> Можна додати ще трішки кропу. Бачите, додаємо трішки кропу.
А що там таке? А каже, ти що, Марусю, думаєш, що під лісом ніхто машини не має, що? А ще почали всі сміяти там. А та якраз ті, що всі були, то мають, може, дві мали, то дві машинки, то всі мають.
Кропу і ось такої ще приправи для картоплі трішки.
А я ті сіли, каже, а Бунячка сидить до мене, ти що таке? Та вітай, Бунячка хоче всім самим, де всі вже пустити, того купати.
Ось така вийшла картопля по селянськи.
Я ходив, я тобі я рано купив, то не ходив,
<clears throat> Дуже смачно.
кажу, рано, кажу, ну, їду, кажу, похорон такий, концерт,
Запах на камеру не передати.
я кажу, четвертий, як жити.
Готуйте, всім приємного апетиту. На природі виходить ще смачніше, ніж вдома.
Я приходжу до хати, є відкритий тоді, каже, де я візьму телефон, де телефон?
Ось так зараз будемо їсти. Всім приємного апетиту. Готуйте. Просто і смачно.
Я ще на світ.